Вітаємо вас! Сьогодні у нас знову в гостях агроном по захисту рослин Денис Никонець. Питання від наших глядачів, від підписників. Як приготувати правильно грунтосуміш для розсади? Що ви скажете?
Всім доброго дня. Да, минулого разу ми розповідали про субстрат, як його підготувати, які препарати для цього можна використовувати або купити вже готовий. Але здебільшого люди вирощують розсаду не для того, щоб це було своє. Ну, по першу чергу, да, це щоб було своє, але вони ще й отримують, ну, так би мовити, задоволення від самого процесу. Коли вони займаються це рослинки, садять, насіннячко замочують, потім з ним носяться туди-сюди, тобто як з малою дитиною. І ось тут стосовно питання Раїси про приготування субстрату, ну, класично, наприклад, коли я використовував там, наприклад, в тому році посів, я також купляв готову ґрунтосуміш і туди вже додавав інші компоненти. В яких пропорціях я додавав? Тобто, якщо, наприклад, ви берете або підготували завчасно ґрунт з городу, або там дернова, наприклад, земля, її приблизно там беруть 60-70%. Потім додають ще там приблизно 30-40 або торф, або кокос, або є оці торфяні такі пілети, брикети, вони бувають у виді торфяних таблеточок, а бувають таким скибкою такою, як цеглина. Тобто його можна розмочувати і також додавати до землі, щоб вона була більш пухкіша, і також кокос або торф, вони мають поживні елементи, і вони також позитивно впливають на ріст і розвиток. І потім, коли ми це вже все приготували, 60-70 дернової або покупної, наприклад, 30-40 кокосу або торфу, також ще додають одну частину перліту або вермікуліту, якщо, наприклад, його немає в субстраті. Ну, зазвичай готові субстрати, вони вже його мають. Тобто це більше для тих, хто готує власну землю. Перліт, він, по-перше, структурує ґрунт, в собі він має також поживні елементи, з ним краще засвоюються елементи живлення, потім, коли ми вже висаджуємо розсаду у відкритий ґрунт. І, що немало важно, він же ж на себе забирає частину вологи і потім її віддає. Тобто, ну, це дуже, так би мовити, дуже корисна функція, тим паче, що він не пропускає тепло. Тобто наша розсада, наші рослинки, наше насіння, воно не буде перегріватися дуже сильно, якщо ми, наприклад, поставили на підвіконні там, і у нас там опалення зараз, і забули прибрати, то сильного переростання розсади ми не побачимо, тому що перліт на себе це все буде забирати.
Тобто ось таким от чином можна приготувати. А як я знаю, що ви, наприклад, Раїса Анатоліївна, ви самі готуєте субстрат для своїх рослин, для своєї розсади. Як, наприклад, ви готуєте, тому що, ну, наприклад, мені також цікаво, в яких пропорціях, що саме ви додаєте.
Добре, я зараз вам це не тільки розкажу, але і покажу. Як ми готуємо грунтосуміш? Уже більше 10 років використовуємо для цього обов'язково кокосовий субстрат. Це натуральний матеріал з нейтральним pH від 5,5 до 6,8 одиниць. Дуже гарний матеріал. Він виготовлений із перемеленої шкіри кокосу і він ідеальний для додавання до різних ґрунтосумішей. Що ми робимо? Ми беремо із саду землю, сад, або ж можна завчасно ще з весни заготувати це місце, засипати листочки, триходерміном обробляти знову землю. І от оцей ґрунт ми беремо верхній шар з перегнившими листями, пересіваємо і далі працюємо таким чином. 70% кладемо оцього ґрунту і 30% кокосового субстрату. Перемішуємо. Якщо це робити завчасно, а є ще час до того часу, коли будемо сіяти, то дуже добре вже і навіть буде процес переробки органічних частинок, тому що ми обов'язково ще й поливаємо триходерміновим розчином. Тобто розчин робимо на літр пів ложечки триходерміну, порошку триходерміну, перемішали і трохи пролили весь цей ґрунт. І накриваємо, можна завчасно це зробити зараз, перемішали субстратом, або ж, якщо у вас немає субстрату, що можна ще використати? Теж нейтральний матеріал, агроперліт можете використовувати, вермикуліт теж можна використовувати. Оці гарні матеріали, які не будуть вам закислювати ґрунт. Якщо ж ви знаєте, що торф дійсно добрий, має нейтральний теж pH, то теж можна використовувати. Але пам'ятайте, що чисто в субстрат, навіть кокосовий, або ж в торф, агроперліт, це краще не робити. Треба робити таку суміш 70% оцієї землі і 30% субстрату або агроперліту, або ж інших цих складових, для того, щоб у нас була така пориста земля. Оці матеріали, ми використовуємо кокосовий субстрат, він допомагає утримувати вологу в ґрунті і потім сприяє формуванню розвиненої кореневої системи, дуже гарна коренева система.
І в нього немає насіння ніяких бур'янів та грибів різних хвороб. Тобто можна цей матеріал використовувати, але все-таки в ґрунті у нас можуть бути різні збудники хвороб, тому обов'язково треба обробити землю розчином з триходерміном. І тоді дуже гарний результат буде. Ну що ж, ми відповіли на ваші питання, і Денис, і я своїм досвідом поділилася, що ми робимо. Задавайте знову ж таки питання, можливо, щось незрозуміло по підготовці ґрунтосуміші для посадки розсади. До нових зустрічей!
На все добре, до побачення.
До побачення!